Мікс жіночого одягу. Така мережевна маєчка 14, десяточка. На запах з віскози платтячко 12. З карманчиками такі ляні шортики, брючки в міру завужені з кармашками, фірмочка F&F і розмір 14. Спортивні маєчки. Таке платтячко. 14. Ляний такий блуза, 12. Спідничка. Платтячко розмір 14, 12, 14, 14. Так, Ted Bike Baker четвірка європейська. River Island 12, такий блузон симпатичний. Розміри гарні: 10, 12, 14, 16, 16. Елька. Такі яскраві теж завужені, пряменькі, скоріше, брючки. 16 і 18. Резиночка, платічко, ці яскраві пішли платтячка. <clears throat> 12, 14, комбідрезик такий. 12. <clears throat> Розширені брючки, десятка, 12. Це платтячко таке знизу шортики і зверху. Так, розмір 12, мабуть, 38. Але тканинки дуже класні, там віскоза, теж віскозка. Це йде такий комбінезончик. І розмір його 12-14.